Де гроші? Корупція у Міністерстві оборони стає головним болем України. Це публікація The New York Times, яка з'явилася напередодні відставки міністра оборони України, колишнього Олексія Резнікова, і перед призначенням Рустема Умєрова. У цій публікації йдеться про те, що якщо перший рік повномасштабного вторгнення суспільство було повністю мобілізоване на підтримку влади і на єдність, то нині настав час для розслідування корупційних схем. І тут важливо зауважити, американці прочитали цю публікацію, і із неї вони вкотре дізналися про те, що у Міністерстві оборони України були такі скандали, як закупівлі курток у тричі дорожче і яйця по 17 гривень. Деякі користувачі пишуть нам з Америки, що яйця по 17 гривень – це вже стало мемом, і що у майбутньому 2024 році ця ситуація може зіграти проти України. Чому? Тому що саме через цю ситуацію, саме через розголос корупції у Міністерстві оборони України у світі почала падати громадська думка щодо того, що Україну потрібно підтримувати військово і надалі фінансово.
Звільнення міністра оборони підкреслює постійну проблему корупції в Україні, яка стала сферою критики керівництва президента Володимира Зеленського. Звільнення міністра оборони України після серії повідомлень про хабарництво та фінансові зловживання в його відомстві підкреслює ключову проблему для керівництва президента Володимира Зеленського під час війни – викорінення корупції, яка була широко поширена в Україні роками. Офіційна корупція була темою, яка була переважно табу протягом першого року війни, оскільки українці об'єдналися навколо свого уряду в боротьбі за національне виживання. Але оголошення пана Зеленського в неділю ввечері про те, що він замінює міністра оборони Олексія Резнікова, підняло це питання на найвищий рівень української політики. Українські журналісти-розслідувачі висвітлили переплату за базові товари для армії, як от яйця по 17 гривень або 47 центів за кожне, що значно перевищує поточні ціни, повідомляє українська газета «Дзеркало тижня». Консервовану квасолю закуповували з Туреччини дорожче, ніж такі ж банки в українських супермаркетах, повідомляє видання. Хоча військові мали б закуповувати за ціною нижчою від роздрібної.
Тож поговоримо про саму публікацію. Керівник Київського бюро The New York Times Ендрю Крамер написав велику статтю про відставку міністра оборони України Олексія Резнікова. За його словами, вона свідчить передусім про корупційні проблеми в Україні під час війни. Автор вважає, що саме зараз настав час, коли ці корупційні скандали мають стати публічними. Тут, зокрема, автор звертається до того, що зараз мало хто може похвалити антикорупційну політику України щодо боротьби з корупцією. Тут говорять і про те, що автор поспілкувався з представником фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді Олексієм Гончаренком, і він каже, що не може похвалити антикорупційну політику президента в часи повномасштабної війни. До того ж, високопосадовці із США звертають особливу увагу на підзвітність українських відомств, які отримують десятки мільярдів доларів і розміщують замовлення на різного роду зброю. Автор пише, ці замовлення виконуються не завжди вчасно. До того ж, фонд стикається з перебоями в поставках снарядів, що інколи свідчить про корупційні проблеми в системі. Автор пише, раніше Україна була відома своєю корумпованістю. Вона проявлялася здебільшого у держзакупівлях і роботі 3000 державних підприємств. В умовах війни ж половина українського бюджету йде на армію, а значна її частина цієї суми, яка йде на армію, йде на закупівлю для сил оборони. Це відкриває значний простір для зловживань. І очевидно, що саме і відбувається. Сам міністр оборони Олексій Резніков в подібних скандалах забруднений не був. Однак те, як він коментував частину закупівель, не допомагало боротися з фактичними і потенційними зловживаннями. Також у статті згадується, власне, і про затримання Ігоря Коломойського. Йдеться про те, що він колись один із найвпливовіших бізнесменів в Україні отримав реальну перспективу опинитися за ґратами за звинуваченнями у корупційних діях. Тут автор підкреслює, що, на його думку, те, як Зеленський бореться з корупцією, тобто, тут така цитата, в його діях не бракує хаотичності, а також радикальності. Наприклад, чого варта недавня пропозиція прирівняти корупційні дії до державної зради. У цій публікації зазначається, що цю таку, скажімо, політику щодо того, щоб прирівняти корупцію до державної зради, багато хто поки що не сприймає за кордоном і не вважають, що корупція якби має бути прирівняна до державної зради, менше з тим. Загалом автор тут хвалить українців і каже, що вони нині мають можливість не лише воювати, але й боротися з корупцією. І це позитивне явище. Мовляв, скандали – це добре, війна не має бути приводом закривати очі на зловживання чиновників. Можна сказати лише одне: про корупцію в Міністерстві оборони України знають уже в усьому світі. І якщо хтось хвалив міністра оборони України Олексія Резнікова за його політику, за його політичні рішення, за його зустрічі на Рамштайні і так далі, то не можна сказати, що яйця за 17 гривень на світовій арені чи серед українців колись будуть відокремлюватися від пана Резнікова. Тут варто зазначити, що велика кількість українців нині на фронті І вони віддають найцінніше, що у них є. Велика кількість українців нині волонтери, і вони роблять багато для перемоги. Однак корупція – це саме та тема, яка може нівелювати наші всі зусилля і призвести до того, що Україна втратить свій імідж на світовій арені і втратить підтримку серед країн. Чому? Тому що багато хто починає напередодні політичних якихось виборів і політичних процесів спекулювати на тому, що в Україні корупція, тому давайте не підтримувати Україну і так будувати навіть свої передвиборчі кампанії, що не може нас радувати. Зокрема, скажу і про те, що вже низка світових ЗМІ підкреслює те, що Путін чекає саме того, щоб розпочався 2024 рік і відбулися вибори президента США. І Путін розраховує саме на те, що на цих виборах має отримати перемогу Дональд Трамп.
У Трампа і Путіна були теплі стосунки, коли Трамп був президентом, і критики стверджували, що Трамп надто дружелюбно ставився до свого російського колеги і що Путін міг використовувати свій вплив на США під час адміністрації Трампа. Обговорюючи контрнаступ України, офіційні особи сказали, що сили Києва досягають поступового методичного прогресу, але визнали, що глибоко вкорінені російські сили та оборона призвели до того, що контрнаступ розвивався повільніше, ніж очікувалося. Ці коментарі пролунали під час візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до Києва, щоб продемонструвати підтримку США країні. Нещодавнє опитування CNN показало, що громадська підтримка продовження фінансування України впала.
Наприклад, американське видання CNBC підкреслювали, що дружбу Трампа з Путіним часто засуджували в Америці. Однак серед республіканців Трамп залишається улюбленцем, і Путін намагається максимально протриматись фізично на фронті, аби його військові продовжували штурмувати українські позиції, зокрема на Куп'янську, перешкоджати українському контрнаступу, тому що для президента РФ, за інформацією, яку подають у закордонних ЗМІ, найважливіше – це затягнути час і дати час до виборів президента Сполучених Штатів Америки, зокрема про це писало американське видання CNBC, щоб Україна не досягла значного прогресу на полі бою. І, звичайно, я думаю, що буде не зайвим, якщо ви напишете у коментарях, що ви думаєте з приводу ситуації з Міністерством оборони України і з приводу корупційної ситуації в Україні. Корупція – це, звичайно, не новина, але це не те, на що варто закривати очі, і це явно не те, що наближає нас до перемоги. Ці внутрішні вороги Люди, які, не дивлячись ні на що, продовжують своє незаконне збагачення, однозначно мають бути покарані. Однак, як вирішувати ситуацію з тим, щоб в Україні не повторювались відповідні корупційні скандали, вашу думку я б хотіла почути в коментарях. Дякую вам за увагу. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!